Вітаю вас, шановні мої глядачі, мирного, спокійного, безпечного дня вам. Мене звати Інна. Зараз збираюся на ринок, на торговицю. У нас недалечко від нашого села є таке містечко гарне, селище міського типу Залізці. І там щовівторка торговиця. Зараз збираюся на торговицю. Так, сумку наготувала, список склала. Славік нарихтував кролячі шкіри, вони вже добре висушені. От, але не обрізані. Каже Славік, я не знаю, як там їх правильно обрізати, бери на базар, там вже обріжуть. От, сьогодні ще здам ці шкіри. Сумку наготувала, список склала. Ви знаєте, раніше не раз, я тепер стараюся все записувати, що мені треба купити. І такий список часом складається впродовж тижня. От прийшло щось на думку, подумала, треба зразу записати, бо інакше дуже швидко забуду. Раніше все писала на листочку, але пару раз сталося так, що я листочок просто забувала на столі в хаті і все. І тепер все в телефоні. Простіше набагато, легше, надійніше, тому що телефон завжди зі мною. Так, добре, їдемо. Так, ми в Залізцях. Отут починається ринок. О, до речі, бачите, отут якраз ще продають капусту. Хто мене запитував, як саме січуть капусту. Ось, бачите, шатківниця стоїть. Зверху заставляють качан капусти, знизу підставляють мішок, вмикають і вона січе. Мені подобається ринок в Залізцях. Ринок невеличкий, от, але тут є все. Тут є і продукти, і одяг, і так само побутові речі є. Ну, подивіться. Бачите, які ціни. Мандаринки, лимони, перець, капуста пекінська, тюлі, штори, нитки. Я кажу, ринок невеликий, але гляньте, скільки всього є. Взуття і святкові, і отаке ось щоденне, біля хати ходити. От, подивіться, вишиванки, які красиві. Гляньте, яка краса. Ми колись з чоловіком торгували на ринку, і так само і отут в Залізцях торгували. От, до речі, там трішечки далі за тим бусом було наше торгове місце. От.
Всіх продавців знаємо. Ну, кожен третій продавець це є наш дуже-дуже добрий знайомий, як то кажуть, колега по колишній роботі нашій.
30 гривень, пані. Ну, ви маєте 5 гривень?
По 30 гривень квасоля.
То квасоля?
Може так, Тернопіль, я не буду з вами спорити.
То квасоля, так?
Ну,
Може, квасоля така дешева.
А скільки квасолю берете?
30 гривень.
А горіхи?
Горіхи до 180.
Скільки такі, а?
Ага.
Такі, пані, 50 гривень.
А чого?
Ну, це ж темні горіхи.
А то які вони такі фестивні? Що?
А ще скажіть, будь ласка, гарбузове насіння по скільки берете?
Це не серебряні?
Гарбузове в 70 і 80.
Ясно, зрозуміло.
Ні, ні, пані. Ідіть десь пошукайте собі, може там хтось дасть дорожче. Самі чорний горіх.
Добре, беріть шкірки ваші. Скільки ви шкіри берете?
Це у вас з головами з усім, да?
Ну так.
370.
То за кілограм, так виходить? Чи як? Чи ні?
Кіля 800 за все, по 200 гривень, 370 гривень.
200 гривень за кілограм.
Так.
Ясно, добре, добре.
370 гривень.
Так, ще зараз в оцей магазинчик завітаємо. Магазин невеличкий, але також дуже гарний вибір різного побутового товару. І дуже привітна продавчиня тут працює Наталя. Так, все, ми вже повернулися з ринку. От я кажу, завжди вдячна своїй сусідці, це вона мене так гарно виручає. Вона їде нашою машиною, тому що я не водій. Так за ціле життя я не навчилася. Славік мій на роботі, а сусідка мене дуже гарно виручає, сідає в нашу машину і їдемо щоразу, щотижня їздимо на ринок. От. Так, добре, я вже вдома. Індики барабанять. От там в них стоїть тазик металевий. Бараболя варена в тазику, і то вони так викльовують, барабанять.
Тут на подвір'ї ще такий острівець зеленої трави. От, тут трохи ще сніг тримається, а вже де сонечко впирається, то сніг розтопився. Гляньте, то ще кури перелітають і скубуть травичку. Так, отут покупки. Ящики забрали з нової пошти. Ще сьогодні заїжджала на нову пошту, забрали з нової пошти ящики, бо коли ми відвозили з Славіком посилки нашим бійцям, тим, що хлопцям, які на фронті, то кілька ящиків там залишили. От. І так, сьогодні забрала ящики. Ну і ось тут також забрала з нової пошти посилки. Зараз покажу вам, що це саме, що це таке. Так, ось тут продуктові покупки. Відро таке купила одразу в магазині. Відро для викручування швабри. А то такі звичайні відра є, але щоб руками не викручувати, взяла ось таке відро. Я не знаю, як ви, шановні мої глядачі, але я з тих людей, що от, зайшла до хати, маю нову покупку, зразу починаю її перевіряти. Ну, от, швабра. Є такі відра в продажі, що зразу з шваброю йдуть, але швабра в нас нова. Купили кілька місяців тому. О, та то миле діло. А то руками треба було викручувати. От. Та то люкс. Та то є миле діло. О, все. Добре. От, і отаку швабру можна сюди зафіксувати, щоб вона не падала з відра. Добре. Добре є. Файна покупка, корисна. Так, ну і ще зараз оці розпакую. Це вже подарунки для наших бійців, для наших фронтовиків. Ось тут мої односельці Галя і Степан придбали, передали цілий ящик каші. Це каша швидкого приготування. Я її також часто купую, передаю нашим хлопцям на фронт. От, подивіться, бачите, дуже зручна упаковка. Хлопцям смакує така каша, вони беруть її з собою на нульові позиції, там, де нема можливості щось приготувати, заливають окропом і мають ось таку ситу їжу, бо це таки справді гаряча страва, якою можна втамувати голод. Так, і ось тут чергова посилка від мого доброго глядача з міста Калуш, від пана Юрія. Пане Юрію, я вам щиро дякую за довіру і за постійну допомогу нашим фронтовикам. Так, тут знову ж таки засоби особистої гігієни. От, їх тут дуже багато.
Так, тут вологі серветки, великі упаковки, дуже великі упаковки чаю. От. Ось три великі блоки. Так. Тепер тут засоби особистої гігієни, станки для гоління, зубні щітки, рідке мило, от, шампунь, господарське мило, зубна паста. І знову ж таки грошова допомога. Це кажу, щоразу пан Юрій передає такі посилки і ще щоразу передає ще грошову допомогу нашим захисникам. Я щиро вдячна вам, пане Юрію, хай Бог укріпить вас у доброму здоров'ї. Я щиро вдячна всім, хто не втомлюється допомагати нашим дорогим захисникам. І тут з Нової пошти привезла посилочку, собі замовила часник. От. Ярий часник. Натрапила на Фейсбуці, побачила оголошення. От, подивилася відгуки, бачу, що дуже гарні відгуки йдуть від тих, хто вже купував. Так, зараз розпакую. Отакий от ярий часник. Ось. Бачу, непогані головки. Ну, кажу, спокусилася, бо побачила на фотографії його. От, головки досить такі величенькі. У мене є ярий часник. Минулого року я купила, посадила трошки. Хочу спробувати, знаєте, як то кажуть, щоб мати гарний, треба мати різний. І тоді вибрати краще з них. От. Ну, зараз вже трошки запізно садити, вже в нас земля схопилася морозом. Побачу, якщо би часом потягнуло тепло, буду слідкувати за погодою. Якщо буде ще така плюсова температура впродовж хоча б 2-2,5 тижнів, я ще кілька головок посажу. Не весь, весь не буду садити. Кілька головок посажу, тому що часникові треба мати час вкорінитися. От. Якщо буде мінусова температура, то вже не варто буде його садити, бо мало толку з того буде. Тоді його буду висаджувати ранньою-ранньою весною. Як тільки земля розмерзнеться, зійде сніг, земля розмерзнеться, тоді можна буде його посадити. Я кажу, якщо погода дозволить, то ще кілька головок посажу під зиму. Ціна у такого посадкового часника 170 гривень. От, за кілограм. Так, тут ще одна покупочка. У ветеринара взяла вакцину від хвороби Ньюкасла для курей. Буде Славік вихідний мати. Будемо вакцинувати знову нашу птицю. І індиків, і курей так само. Вакцинували минулого року, тому що в сусідньому селі в нас був дуже сильний падіж курей, і в нашому селі був так само, дуже сильно здихала домашня птиця. Дуже багато господарів втратили, ми своїх повакцинували, у нас було все добре, тому цього року навіть не сумніваємося, будемо обов'язково знову курей вакцинувати. От, для вакцинації використовуємо ось оцю вакцину, бачите, Полімун. Полімун, клон 124.
Вакцина проти хвороби Ньюкасла. До речі, я колись розказувала, в мене було окремо відео про це. От, тому, якщо кому цікаво, якщо є потреба у цьому, шановні глядачі, передивіться. От, зверніть увагу на вашу птицю, на те, що робиться довкола, в навколишніх селах. От, чи нема часом якихось негараздів з домашніми птахами. Ви знаєте, ми вже переконалися, що таки варто провакцинувати і тварин, і птицю, і мати здорове, збережене поголів'я. Так, розпакувала сумку. От, подивіться, продуктові покупки. Хліб, батон. От, купила ще чай зелений. Одразу зробила собі гарячий чай, щоб трошки зігріти горло. От, бо холодно на дворі, дуже надихалася повітря холодного. Масло, сир такий от твердий. Ну, такі в нас щоранку такі сніданки. Це чай або кава з молоком і батон з маслом і з сиром твердим. Деколи з варенням. От, взяла борошно, таке от купую борошно. От, і ще взяла сьогодні. Славік подзвонив з роботи, каже, будеш в магазині в Залізцях, зайди, купи сала перерощеного. Я кажу, для чого? Він каже, а стуши капусти з салом. Отакий от прошарований шмат взяла. Зараз тушу капусти. Капуста ще в нас своя є. Дивилася ціну сьогодні на свинину, то таке от сало коштує 120 гривень за кілограм. От. Не знаю, дорого, недорого. Ми за цілий рік від сили купили два рази отаке от сало. Десь раз Славік привозив з Тернополя, теж я тушкувала капусту з бараболькою і з таким салом щось захотілося от йому саме з салом капусти. І сьогодні я купила. То, як то кажуть, для нас то не є щось таке, ну, дуже сильно запитуване. Ми дуже-дуже рідко купляємо свинину. Так, допила чай, зігрілася трошки. Ви знаєте, ну ніби і не холодно на дворі, бо то ще не є така зима, то ще нема такого морозу, але все одно я настільки не люблю холоду, настільки не люблю зими, мені настільки важко оцей перехід робити з літа, з осені на зиму. А особливо, коли оцей перший сніг, коли ота слизькавиця під ногами, вже якось потім воно втягується, звикаєш до того. Ну оці от перші холоди для мене дуже важкі. Ну настільки не люблю зими, що ну. Знаєте, ще може молодша людина, людина молодшого віку, вона по-іншому сприймає це все. От, ну, красиво, красиво, там бо все засніжене, все таке. Але якщо отак Дивитися, милуватися через вікно – це одне, а коли хоч не хоч, а треба щодня вийти на двір, а тут часом і мороз, і вітер, і слизько під ногами треба дуже вважати, то зовсім інше. Знаєте, собі пригадала слова, колись дуже гарні написала мені глядачка, каже, ми з вами вже в такому віці, що ми дуже повинні себе пильнувати. Ми, каже, хрустальні. Нам не можна падати, тому що ми хрустальні. Ну, справді, такий же вік, що треба дуже... Я кажу, ото йдеш під ногами і такими маленькими кроками дивишся під ноги, щоб не послизнутися. От, хоча і стараємося і просипати піском стежки на подвір'ї, але все одно, але от як виїжджаємо десь далі за подвір'я, то таке слизько, що то казати. І в Залізцях сьогодні на базарі також було слизько. Часом, я пам'ятаю, в минулі роки було таке, що там хтось ходив, піском посипав. От, а деколи... Але дякуємо Богу, що все добре. Дорога суха, дорога чиста. Головне, що дорога не засніжена, не така, не затягнута льодом. Вернулися додому, все добре. Так, зараз йду на кухню, приготую замовлену чоловіком страву. От, ну і ще маю таку деяку невеличку роботу. Так, що в нас тут як? О! М'ясо пускає сік. Не смалець, а сік. Ну, це свинина не домашня. Це в магазині купляла м'ясному. От. То називається дієтична свинина. Смальцю тут нема, так як в домашньому салі. Так, добре, добре є. Зараз вон скришу цибульку, моркву. Ну, така у нас капуста гарна ще, бачите? Дрібно капусту не нарізаю. Капуста молоденька. Це ранньостигла капуста. Вона дуже сильно м'якне, тому нарізаю її ось такими кусками. Порізала на 4 частинки, на 8 частинок, як яку головку. Бачите, які головки невеличкі, вони як кулачки. От, і все. Тепер накриваю кришкою, трошечки ще підсолила, накриваю кришкою і на самому маленькому вогні. Хай тушкується. От, і отут зразу начистила барабольки. Зараз не буду її варити, то вже ввечері зварю. Так, щоб чоловік приїхав додому і все було свіженьке, гаряче. Так, подивіться, яку я собі сьогодні роботу придумала. Недавно була в Тернополі, купила нові рушнички. От. Але саме цікаве, що вони не мають Такої петлі, щоб їх вішати. Я раніше вішала рушнички ось так, просто зачіпляла їх за гачечок і все. Але бачу, щось незручно. Мені набагато більше подобається, як є така невеличка петелька, от, щоб отак от підвісити їх і все. І тут кілька нових рушничків, і ніде такої петельки нема. От бачите, ніде нема. То я зараз є етикетки, але а, ні, вона така, що її треба відрізати. От, зараз я її відріжу. О! То я сьогодні на ринку купила ще ось таку стрічку, отаку тонесеньку. Взяла метр. Цього буде достатньо. І от зараз зроблю отакі от вушка, ось такі. І попришиваю отак до рушничків. О! О, як добре. Голка має широке вушко. Можна би було на машинці зробити, але тут дуже небагато роботи, щоб спеціальну машинку заводити, як то кажуть. О! Так, стрічку спочатку складаю вдвоє, щоб вона не торочилася. Ось таким чином. І тепер сюди. Ой, як гарно буде, бачите, акуратненько. Так, голка. О, дивіться, як все гарно, швиденько. Так, ще один рушничок. От. Так, стрічка. Почіпляла на всі рушнички сірі стрічки. Тут рушничок темний, стрічка буде, оця петля буде сіренька. Не страшно. Не страшно, то не на виставку.
Мені головне, що буде зручно. Що тепер буде набагато зручніше. Все. Отак. О, все. Отак. Так набагато краще. Так, глянемо, як тут наша капуста. О, гляньте, ну як парує. Пахне. От, листочок дала лавровий, зараз треба забрати вже його. Він же свій аромат віддав. Бачите, я її не мішаю, ні нічого. Вона просто молоденька капуста, вона пустила сік. Бачите? І тепер у цьому соці ось так мліє. Ось так вона мліє. Вона вже готова, вона дуже м'ягенька, дуже ніжна. От. Так, все. Зараз я її заберу з вогню, накрию кришкою. Капуста гарно втягне весь оцей соус смачненький. От. І вже потім, як бараболька буде варитися, як бараболька вже буде майже-майже готова, я капусту ще раз поставлю на плиту. Вона гарно розігріється. От, барабольку не буду мняти, бараболька ось такими кусочками, ось такими ціленькими великими кусочками. Тому тут є багато підливки. От. І то буде смачно. То буде сито і то буде смачно. Так, знову чай тепленький. Зробила собі, запарила зелений, той, що сьогодні на ринку купила. От. Ну, аромат якийсь такий, немає такого, знаєте, вираженого аромату. Ви знаєте, я дуже люблю чай з медом, але з'явилася інформація, що мед з гарячим чаєм не корисний. Тобто, що мед після нагрівання втрачає свої корисні властивості. То тепер, от бачите, стоїть баночка з водою, це звичайна вода з криниці, вона не кипячена, ні нічого, але вона просто тут стоїть, щоб була постійно теплою. То так, чайну ложку меду і отакою водою запила і все. А вже до чаю я тепер меду не даю, хоча дуже люблю чай з медом. Любила. А зараз не знаю, щось, от я не знаю, звідки пішла інформація, наскільки вона, як то кажуть, правдива. От погодьтеся, пригадайте, що чим нас лікували завжди взимку від різної застуди наші мами чи наші бабці, бабусі. Гаряче молоко кип'ячене, масло і мед.
І то було корисно, і воно допомагало, воно справді допомагало, наскільки воно гамувало кашель. От, і тепер з'явилася інформація, що мед не можна заливати гарячою водою чи додавати до гарячого чаю. Ну, то тепер отак роблю. Чай з цукром, деколи і без цукру, деколи тільки лимони додаю і все. От. А вже мед окремо з водичкою теплою. Пишіть, що ви от про це все думаєте. От про мед, про гарячий чай, чи можна поєднувати, чи не варто поєднувати. Я кажу, тому що в мене оці спомини про таке лікування з дитинства, вони дуже такі теплі, добрі, і мені якось трошечки важкувато повірити в те, що мед може бути некорисний, коли його додавати до гарячого чаю. Так, все, добре. От зараз 3:30. Так, якщо точніше і правильніше, 15:30. Зараз вдягаюся, йду на двір і вечірній обхід всіх кліток. Нагодувати нутрій, кролів, поналивати води, собак, кота. Ну, кота я не бачила, він десь, може, пізніше зараз прийде. Собак нагодувати також, курей, індиків. І отак, поки сонце сяде, я стараюся, щоб вже всі були нагодовані і напоєні. Шановні мої глядачі, я дякую вам, що ви провели сьогоднішній день зі мною. Щиро бажаю вам мирного, спокійного, безпечного дня, вечора, ніченьки. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка. І ще раз хочу щиро подякувати всім вам за всі ваші добрі слова, підтримки, які ви нам пишете, і за всі ваші добрі побажання. Хай все у вас буде добре.